У столиці РФ вже готуються з помпезністю відзначити головне пропагандистське свято країни – День перемоги. Російський диктатор запросив на нього і очільників інших держав, щоб відзначення видалося масштабнішим. Запрошення прийняли здебільшого лідери африканських, латиноамериканських країн, ну і, звісно ж, Китаю. Не погидували приїхати на шабаш побєдобєсія до новітнього фюрера і кілька очільників європейських країн, попри застереження від ЄС.
І от далі про це та інші важливі події будемо говорити з нашим топ-гостем. З нами на зв'язку дипломат, екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Всім доброго ранку, друзі, і смачної кави, якщо ще не було.
Ну, у нас кава з 6:30 вже тут, ще й в гримерці була. Пане Павле, дякуємо, що долучилися. У нас багато свіженького, про що хотілося би почути вашу думку. А Верховна Рада ратифікувала угоду про надра із США. І після цього Трамп ввечері говорить телефоном із Зеленським. Говорять про перемир'я. А Зеленський погоджується на 30-денне перемир'я, яке пропонують США, і які кажуть, що, мовляв, якщо не погодяться, то ми будемо вдаватися до санкцій. Чи пов'язані ці події між собою? Чи означає це, що тепер США буде активніше тиснути на Росію?
Ну, все між собою пов'язано, особливо для американців. І ця угода, вона ж не про те, що ми зробимо завтра чи післязавтра. Вона на перспективу, причому на перспективу, скоріше за все, не одного покоління. І перші серйозні речі в рамках цієї угоди, вони ж не запрацюють завтра, чи наступного місяця, чи наступного року. Вони запрацюють в сенсі нашого партнерства з американцями, знову-таки на перспективу. А Трамп, звичайно, він хоче все ж таки отримати припинення вогню як важливу політичну перемогу. Але він також розуміє, що йому потрібно зробити це так, щоб він не виглядав слабким, власне, слабаком. В якомусь навіть такому дуже-дуже понятійному сенсі. І він прекрасно розуміє, що якщо це припинення вогню йому Путін зіпсує, то для нього це буде погана історія. Так що він зараз буде акуратно вибудовувати цю позицію. А тиску, звичайно, буде більше, тільки ви його значною мірою не побачите. У нас багато хто скаржиться і навіть скиглить, що, бачите, американці от тут на нас тут тиснуть, там тут тиснуть, а на Путіна не тиснуть. І це насправді питання, як будується міжнародна політика. Тиск не обов'язково він має бути публічним. Так що з цього не потрібно хапатися за серце, коли ви не бачите, <laughs> що американці не видали новий пакет санкцій. Як на мене, краще б вони взагалі зі своїми санкціями працювали, а не нові пакети будували. Це буде набагато крутіше і ефективніше.
Ну, там же є ймовірність того, що дослухається до свого однопартійця Ліндсі Грема, який просуває цей новий законопроект з підвищеними митами не тільки проти Росії, а ще й проти всіх країн, які користуються енергоносіями з Росії. Як думаєте, які шанси ухвалення?
Є, але Трамп буде акуратно з цим гратися. Він буде насамперед дивитися на динаміку цін на нафту. Зараз, порівняно з тим, що закладено в російський бюджет, російська нафтова суміш, власне, там на 13 чимось доларів менше. На цьому російський бюджет не добирає 30 плюс мільярдів. Там складно дуже точно оцінити, але 30 плюс мільярдів. І це означає, що якщо Трамп побачить, що через його мита нафта і далі буде просідати, він буде гратися з тим, що цей важель спрацює. А якщо буде бачити, що не добирає, то може піти в якісь нові речі, в тому числі з тим, що пропонує Ліндсі. І це ж не тільки те, що у нього є саме зараз серед можливих важелів, у нього є і інші непублічні важелі. Я думаю, що Трамп поставив собі особисто, якщо хочете, мету досягти результата по нас, по Україні. Це щось таке, що стало його, ну, особистою фішкою, ви розумієте, в позитивному сенсі.
Так.
Тому, якщо він цього не зробить, всі на нього будуть показувати пальцем і казати: Дональд, ну ти ж обіцяв, щось там зробив, щось не зробив. Але по Україні ти обіцяв, щось не обіцяв, ну не зробив, то й ладно.
Угу.
Так що це історія не тільки американська, це його особиста історія.
Зрозуміло. Я тоді дозвольте ще уточню, Олексій, щодо того, що відбувається сьогодні в Москві. Я не про сам парад, ми розуміємо, що це така обгортка для зустрічі, для перемовин між лідерами країн. А наскільки сильно те, що відбувається в Москві, сьогодні впливає на геополітику? З точки зору, чи буде Білий дім якось по-інакшому дивитися на Росію, враховуючи, хто поїхав до Путіна? Чи можна говорити, що парад – це своєрідна така демонстрація певного єднання авторитарних країн? Чи буде тут Білий дім активніший по відношенню до Китаю в тому числі?
Це скоріше єднання або спроба єднання не західних країн. І, як ви бачите, компанію, яку зібрав Путін, вона така собі дуже-дуже різна. Там є реальні гравці, такі як китайці або бразильці.
Угу.
І вони там хочуть поговорити напередодні саміту в БРІКС в Бразилії, але все інше – це насправді скоріше контекст. Та й китайці не дозволять Путіну керувати незахідним світом. Це також доволі очевидно. Як на мене, для Путіна це все зібрання, з одного боку, можливість поговорити, де Росія знаходиться, а в Росії там свої непрості проблеми зі, ну, майже з економічною стагнацією, незважаючи на перегрів воєнної економіки. Але друга історія для нього – показати всередині, що він начебто не один, що є люди, які йому тиснуть руку, які ходять навколо нього, зустрічаються. Тобто це для Путіна дуже-дуже важливо всередині країни, оскільки так дивляться на нього всі і кажуть: ну добре, ну а що далі? Це важливий елемент внутрішньої пропаганди і пропаганди на незахідний світ, оскільки в західному світі на цьому особливо нікого не купиш.
Угу.
Ну і давайте говорити про західний світ і про це от політичне шоу, яке влаштував Путін зі своїм парадом. От давайте покажемо відео. Там вже зустрілися Вучич і Фіцо, і вони вже там ручкаються, розповідають, що вони брати навіки і все таке. А от у мене таке запитання: якщо оці от Вучич і Фіцо поїхали і будуть стояти на параді, будуть махати ручкою отак, от там з мавзолея, чи де їх посадять, тим військам, які йдуть по Червоній площі, і ті війська, які, по суті, убивають українців, на це якось відреагує Євросоюз?
Безумовно, і я думаю, що Фіцо насправді на парад, напевно, не піде. Він в заходах братиме участь. Щодо Вучича не знаю. У Вучича непроста ситуація. У нього в Сербії є багато націоналістів проросійських, які в цьому сенсі набагато крутіші, ніж сам Вучич. Тому він далі буде гратися політично. А Фіцо, я думаю, буде дуже обережно ходити навколо, де він братиме участь, де не братиме участь. Він же хоче показати, що він там свій серед чужих, чужий серед своїх. Чи вдасться йому? Ну, завжди сидіти на двох стільцях складно, а на трьох так ще складніше. Тому так балансувати на канаті – це не та історія, яка пасує таким політикам. Але якщо ви побачите, то Фіцо – це скоріше виключення. Фіцо, він один зі своїми витівками, а в Євросоюзі є дуже різні політики і дуже різні лідери, але навіть представники Європарламенту від правих партій. Делегація виглядає не дуже амбітно, прямо скажемо.
Угу. До речі, а Сі буде на параді, як вважаєте?
Я думаю, що буде, оскільки для нього це важливо, і для Сі дуже важливо, щоб зараз всі ці американські рухи не відтягнули Росію від Китаю. Вони хочуть залишити Росію на всіх можливих гачках.
І так само, я думаю, що Путін приїде до Сі, коли буде святкуватися вже китайське свято, коли, власне, вони святкують свою китайську перемогу.
Угу.
Тому це певний обмін жестами. І для Сі це скоріше не участь в параді, як в такому, а демонстрація, що без нього, власне, Росія певних заходів навіть собі не уявляє. Це скоріше про політику, а не про якусь ритуальну сторону.
Угу. А до речі, цікаво, ну ви сказали, що розмінна монета Росія для Вашингтона і Пекіна. А чи є такий варіант розвитку подій, за якого будуть задоволені і Пекін, і Вашингтон, використовуючи Росію?
Задоволені навряд, але погодитись з певним варіантом вони, напевно, можуть. І це залежить від того, як вони домовляться чи не домовляться. Зараз там між американцями і китайцями відбуваються свої непрості дискусії, і вони далеко не тільки про тарифи Трампа.
Угу.
Врешті-решт, вони мають знайти якийсь сенс, як вони з одного боку співпрацюють, а з іншого змагаються в цьому світі. Питання в тому, це, знаєте, як в старому анекдоті, знайдуть, не знайдуть. І ймовірність, як кажуть, 50%.
Угу.
Ну і давайте ще про нас, про Київ. Завтра, 10 травня, до Києва приїдуть лідери ЄС з так званої коаліції рішучих. Як гадаєте, хто буде серед гостей і чому саме у ці дні для України важливо провести таку зустріч?
Ну, по-перше, це дуже хороша історія з точки зору солідарності, з точки зору партнерства. Те, що не їде весь ЄС, а от Фіцо сидить на параді, це, звичайно, і Європейський Союз тут дав свою слабинку, але для нас дуже важливо, щоб лідери всіх ключових країн приїхали. Тобто тих, хто задає тон, задає драйв в Європейському Союзі. Я, звичайно, не хочу ображати наших друзів і партнерів, які менше за розміром, оскільки друзі, вони завжди друзі, як ви прекрасно розумієте. І очевидно, що там Балтійські країни будуть, там чи скандинави теж будуть, але нам важливо, щоб основні драйвери Євросоюзу, французи, там, німці, там, вони були, і були не тільки присутні, а були залучені.
Угу. Поляки.
Тому я завжди за коаліції, але коаліції не мають, власне, послаблювати сенс солідарності, який є в Євросоюзі стосовно нас.
Угу.
Щоб в результаті ми потім не ділили друзів на найкращих і просто дуже, дуже хороших, оскільки цього ми собі дозволити зараз не можемо.
100%.
100%.
Ну, наші друзі всі нам друзі, незалежно, як ви кажете, від того, там, який розмір має ця країна. Тому що допомога, вона завжди важлива для нас. З нами на зв'язку був дипломат, екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо, пане Павло.